Власноруч вирощуєте розсаду, розводите квіти та інші декоративні культури, плануєте поповнення в саду чи винограднику і замовили саджанці? У таких та інших випадках просто не обійтися без укорінювачів. Агромаркет пропонує вам найрізноманітніші найменування цієї категорії. Тут ви знайдете монопрепарати, які пришвидшують розвиток кореневої системи рослин та багатокомпонентні укорінювачі, дія яких доповнена антистресовим, інсектицидним або іншим ефектом. Це гранульовані та рідкі стимулятори коренеутворення у фасуваннях з різною вагою, препарати фармацевтичного або біологічного походження та інші категорії. Тож нехай ваші рослини не витрачають зайвий час та ресурси на утворення та зростання коренів. Сучасні укорінювачі допоможуть їм в цьому. Переглянути асортимент цих препаратів та обрати та замовити потрібні ви можете за посиланням під відео.